Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі У студії ведуча Людмила Іванівна.
Кольорові сни! Та я дівчинка Оленка. Сьогодні до нас завітала чарівна володарка дві тисячі тринадцятого року Змія.
Так, вона, малята, дуже добра. Якщо не вірите, то послухайте віршик, який вона зараз вам про себе і розповість. Але перш ніж вона розповідатиме віршик, треба їй кинути копійку.
Я маленькая змейка, я вовсе не злодейка. Я мудрая и умная змейка-чародейка. Я выросла в ущелье, когда залезу в щель я, невидимой я стану, меня найти зумейка. Заболели, если надо, приходите как к врачу. Я своим змеиным ядом вас немного подлечу.
Ой, і справді чарівна, чарівна і добра. <laughs>
І симпатична яка.
І така гарненька. <laughs> Ой, а зараз ми з вами будемо із Людмилою Іванівною робити символа дві тисячі тринадцятого року змію.
Отож, малята, беремо квадрат лицевою стороною, ставимо, кладемо на стіл. Якщо ви вже намалювали очі свої змії, то тоді складаємо по діагоналі, щоб очі були з тої, з тої сторони. Ось так складаємо по діагоналі. Склали, бачите, вийшов такий трикутник. Тепер розвертаємо і робимо базову форму, яка називається повітряний змій. Вийшла така фігура. Малята, тепер ці кути теж складаємо до центру. Вийшла така фігура. Тепер, малята, ці кути теж складаємо до центру. Тепер вийшла, малята, ось така фігура. Тепер складаємо нашу фігуру навпіл. Тепер робимо згини, малята. Від голови відступаємо приблизно сім з половиною сантиметрів. Зробили один згин. Вниз згинаємо. Тепер знову наверх згинаємо хвіст і знову ось так. Бачите, малята, така вийшла фігура. Помічаємо лінії, нам ж треба голову формувати нашій змії. Так, позначили лінію. Тепер розгинаємо. Тепер згинаємо ці кути всередину, малята. Ось так один зігнули. Цей зразу вивертаємо. І бокові сторони вивертаємо. Бачите? Вивертаємо нашу фігуру. Потім знову тут, де ми загинали, знову вивертаємо нашу язичок показати, правда, Оленко?
Так, так. В неї дуже довгий язик.
Ось, бачите? І вийшла в нас, малята, така змія.
Ой, Людмило Іванівно, у нас вийшла симпатична, симпатична і добра змія, яка скользить по землі.
Так, ось так скользить і буде нам нести радість новому році, правда, Оленко?
Так, малята, намалюйте нам, будь ласка, володарку дві тисячі тринадцятого року.
Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець що дістане, Оленко?
А переможець дістане призики-сюрпризики від нашої програми. Це іграшки та книжечки.
В додачі ви отримаєте ось таку ще гарну книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. І нагадаємо вам домашнє завдання. Намалюйте нам, будь ласка, володарку дві тисячі тринадцятого року змію. Свої листи насилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець дістане призик-сюрпризик. І ще, малята, якщо ви не встигли разом з нами сьогодні під час ефіру зробити змію, не засмучуйтесь, а заходьте на наш сайт тиса один крапка ті ві і закінчуйте свою роботу.
Партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
Та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів у новому дві тисячі тринадцятому році.
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька Гойда, та не хочуть спати кольорові сни. І до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.